Так, дивіться, ось приїхав до цього Ford Galaxy. сто чотири, сто вісімнадцять. Ось тут шпаклівка є. тридцять, шістсот тридцять, сімсот десять. О, ось в цьому місці. Ну, він пофарбований, ось все видно. Ось дивіться, які, які зазори. Аж передні дуже глибоко. Щось паяли, ось дивіться, як все потекло. Де наклейка ось мала бути, і вона свіженька, видно по їй. Такого удару крепко не було, ось решітка та, що всередині, вона відвалилася. Не знаю, щось дуже підозріло вона виглядає, як нова. Ну, ось бачите, все це розбиралось, все на герметику. Ось тут надірване є. Ось дивіться. Літня гума, але вона вже під заміну. Передня гальмівна система, все під заміну. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Звернувся до мене підписник, щоб я йому допоміг в Польщі підібрати сімейний автомобіль, семимісцевий. Тобто це може бути Ford Galaxy або Ford S-Max. Ну все-таки на першому місці це був Ford Galaxy. Отож, він скинув мені два варіанти, які його зацікавили. І це перший варіант, який ми поїхали дивитися. Ford Galaxy дві тисячі дванадцятого року, два літра дизель, механіка шестиступенева із заявленим пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. І ціна на старт сорок чотири тисячі дев'ятсот злотих. Отож, зізвонився я із продавцем, автомобіль знаходився біля Варшави, і продавець наголосив, що автомобіль приїхав ось ціленький із Бельгії, що є підтверджений пробіг, тобто є там пере-, перелік якихось документів на його. І я запитав, що там по кузову. Він сказав, що підфарбовувалось заднє праве крило. Тобто без шпаклівочки, просто там легеньке підфарбування, плюс-мінус там сто вісімдесят — двісті мікрон, він сказав. Далі він сказав, що він замінив двомасу, ну і зробив нове сцеплення в автомобілі. І сказав, що не працював кондиціонер, то він його теж зробив. Ну, я запитав, що взагалі там можливо видно по автомобілю. Він сказав, що підфарбовувався передній бампер. Тому що, як би так сказати, вже двісті тридцять вісім пробігу і, напевно, він був там побитий сколами від ка-, від каміння по трасах, і тому він теж є пофарбований. Тобто він сказав, що автомобіль є ідеальний, можна приїжджати, діагностувати, тестувати, немає ніякої заборони. Отож, домовились зустрітися із продавцем і оглянути автомобіль. Тому, друзі, дивіться, як в дійсності він виглядає. І не забудьте натиснути лайк, прокоментувати це відео і підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, ось приїхав до цього Ford Galaxy. Ось так він виглядає.
дванадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два літра дизель на сто шістдесят три коні, ціна сорок чотири дев'ятсот на старт. Покажу вам, як він виглядає. І пройдемося товщиноміром. Заявляли, що фарбований правий, праве заднє крило, ну і передній бампер. Передній бампер там видно, що фарбований. Дивіться, він сказав, що тут ось тріщина є, але він сказав, що він це замовив і десь на днях має прийти задня лампа, і він її замінить. До речі, у нас панорама присутня в автомобілі. сто чотири, сто вісімнадцять, сто сім, сто п'ять, дев'яносто, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят один, сто сімдесят чотири, сто шістдесят шість, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят вісім, сімдесят шість, проєм сам. Проєм в нормі, а ручка. Ось тут шпаклівка є. Ось тут така вгньотка і шпаклівка. Знайшли про це, нам нічого ніхто не говорив. чотириста, шістсот сорок. Ось тут навіть видно, як воно робилось. Не знаю, телефон того може і не передасть. Видно. чотириста тридцять, шістсот тридцять, сімсот десять, п'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто. А ручка робилася. О, ось в цьому місці. чотириста вісімнадцять, тисяча шістдесят. Десь тут було одне місце, де дуже багато показувало. Коротше, ось шпаклівка. Поріг вісімдесят чотири, сімдесят сім. Дуже тісно автомобілі стоять. вісімдесят чотири. сто п'ятдесят два, сто сорок один, сто сорок три, сто сорок один, сто шістдесят п'ять, сто сорок три, сто сорок три.
Дверка не крутилась, не знімалась. сімдесят, вісімдесят, сімдесят вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят чотири. Водійська дверка сто вісім, сто три, сто чотири, сто чотирнадцять, сто сім, сто тридцять, сто один, сто сім, сто чотири, сто тринадцять. Тут у нас порядку. Ось у нас бампер не знімався, тому що він фарбувався. Ось він не в зазорі. І дуже і дуже погано він пофарбований, ось все видно. Ось дивіться, які, які зазори. І в нас ця фара була замінена, пізніше вам покажу. Десь був легенький удар, якби у цю сторону бампера. Так, дивимось капот. сто чотири, сто три, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири. Оригінал. Крило вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, сто десять, дев'яносто шість, сто вісім. Пізніше відкриємо капот, побачимо, чи він не був фарбований. сто п'ятнадцять, сто чотири, сто два, сто дев'ять, сто шість, сто чотири, сто дев'ять. Криша позаду сто двадцять один, сто один, сто шістнадцять. А він казав, що заднє праве фарбоване, заднє ліве було, а не праве. А тут у нас антикором оброблено, тому показало триста. сто. Задня дверка дев'яносто дев'ять, сто три, сто шість, сто два, сто чотири, вісімдесят два, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять, вісімдесят. Але головне, вчора питав, чи є шпакля, сказав, що шпаклі немає. дев'яносто один. Зараз буде казати, що я мір, може не такий. Або у нас шістдесят три, вісімдесят сім, сорок один, дев'яносто один. Водійська дверка сто вісімнадцять, сто чотирнадцять, сто два, сто вісім. Ця сторона у нас права. Ось м'ятинки є такі, не знаю, чи буде видно, машина в пилюці, дуже погано все видно. М'ятинка і ось на дверах передніх дуже глибока. дев'яносто чотири, вісімдесят, вісімдесят дев'ять. Так, автомобіль у нас місцевий. У нас тут нічого не крутилось, нічого не чіпалося. Проємчики, подивимося, сорок. Все ціленьке. п'ятдесят два. Все ціленьке. Яка ченшка є.
Szkoda, że nie elektryczną.
Ну так. Ну такі ось тут м'ятинки є, як передивитися, то щось є. Тобто у нас було фарбоване і зі шпаклею в цьому місці крило. І ця дверка теж була фарбована, тому що сто сорок три. Тобто десь двойним словом, слоєм лаку було перекрите. Ось. Щось паяли, ось дивіться, як все потекло. Не знаю. Так, зараз вам покажу під капотом, що там крутилось, не крутилось. І за тую фару вам покажу. Так, дивимось під капотом. Ось дивіться, чому я говорю, що ця фара була замінена. Дивіться, як тут наклейка гарно наклеєна, все як має бути, якби то фабрично. Ось дивіться тут, де наклейка ось мала бути, і вона свіженька, видно по їй. Ось. Вона... Це фара не є рідна, тому що, напевно, був десь удар в цю сторону. Бампер ось фарбований. Ну, крило це не чіпалося. Капот теж нічого не чіпався. Тут як завжди десь.
Oglądajcie sobie, idę na chwilę na budynek.
Добре, dzięki.
Jak coś, to
Добре, добре. Масло чорнюще, але добре ж хоч є воно і в рівень. Охолоджуючу рідину глянемо.
Все в порядку, чистенько. І теж в рівень. Ну, мотор не вимитий, і це є дуже-дуже добре. Ніяких свіжих потьоків, нічого подібного немає. Радіатор. Радіатор ще рідний стоїть. Не замінювався, тобто якогось там такого удару крепко не було. Ось решітка та, що всередині, вона відвалилася. Значить, коли десь був легенький удар, був щось десь вперлися цим бампером, вони ось його ремонтували. Тобто той конди... щоденний кондиціонер, він є рідний, а основний, мені здається, що він замінювався, ось дивіться. Може бути таке, що він був пошкоджений, просто те, що йде не кондиціонер, його купили на розборці, а те, що йде основний, бачите, він новий, тому по лонжеронах ціленьке все. Ніде нічого немає. Щоб щось таке було помітне крепко. Ну, щось з цією стороною було більш всього. Так, дивіться, я вам покажу швиденько по салону. Ось так виглядає водійська дверна карта, як завжди, лупиться в їх цибулячка. Щось дуже підозріло це все виглядає як нове. Можливо, це було замінене. Ось самі дивіться. Навіть мінімальних якихось затерть немає. Ось як тут є затертя, наприклад. Ось порушиться, а тут якби все нове. Ось затертя є, це видно, що це якби рідні. Педалі. Педаль, педаль. Не знаю, щось дуже підозріло воно виглядає як нове. Ось подивіться, як новенькі виглядають. Так, на шкіряні сидіння. Електропам'ять сидінь. Ну, сидіння нібито не демонтувалося, немає ніяких слідів. Води нічого такого подібного немає. Стан керма. Кермо у нас є шкіряне, воно є оригінальне.
Є якісь такі там царапинки, але то взагалі дрібнички, шкіряний підлокотничок. Там у нас присутній ю ес бі AUX, підігрів сидінь, ручник у нас ось такий, механіка шестиступенева, мультимедія, навігація, партроніки, круїз, датчик світла, датчик дощу присутній, центральне зеркало з автозатемненням. По бокам панораму видно, що ніде нічого немає. Ну і в салоні пахне, до речі, якби так нормально, маю на увазі, що ні, ніде ніхто нічого не курив і так далі. Ну ось бачите, все це розбиралось, все на герметику. Ось. Це все розбиралося. Підозріло, підозріло, звісно. Говорять, як завжди, одне. Приїжджаєш взагалі інше. Так, задній ряд сидінь. Ну, по сидінням питань немає. Ось тут середнього підголовника немає, можливо, він є знятий, бо можливо він заважає водію, як водій їде, то їх зазвичай знімають. Багажничку, як нібито ніхто на їх не їздив. Пасик такий у русинках, ну як на двісті сорок тисяч пробігу, то так і є. Так, стан багажничка. Ось тут дерево не є. Ось тут є такі пошкодження. Ну, все-таки хтось їздив, все-таки автомобіль якби сімейний, семимісцевий, то. Так, з цієї сторони. Ось дивіться. Це все знімалося, якісь дверки ось вгнути. Теж пасажирське електросидіння.
До речі, говорив, що є сервісна книжка нібито, але то потрібно вже піти в бюро, подивитися. Наклейка то ніби тут все на місці, вона не переклеювалась, тому що приємчик у нас в оригіналі, якби не було. Так, там у нас він код і він є чистенький, тобто немає ніякої ржі, води там не було. До речі, тому що нещодавно перевіряв теж Galaxy. Там геть його видно не було, він був весь в іржі, напевно, там була вода. Так, дивіться, в нас по колесах у нас легкосплавні оригінальні фордовські диски, літня гума, але вона вже під заміну, самі бачите, що тут вже все. І передня гальмівна система все під заміну. Тут вже диска й немає, повністю вже виїжджений. Стоїчка у нас все там в порядку. Теж все в порядку, але він за гуму говорив, що, що він або скине гроші, або, або замінить її. Задній диск все теж під заміну повністю, він же виїжджений. Так, дивимось по вікнам, у нас оригінальне. Оригінал. Лобове у нас теж оригінал. Так, мене ця дверка цікавить. Оригінал двойка. Е, тут так ми не побачимо, напевно, з багажничка, тому що коли вікна тоновані, то дуже погано видно, краще з середини подивитися, щоб не помилитись. Там оригінал. Одразу з цієї сторони двойка оригінал. Задній теж фордовська двойка оригінал. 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 І маленьке теж оригінал. Так, дивіться, по, по дніщу вам покажу все ціленьке. Ніде ніяких путьоків, нічого подібного немає. Там защита двигуна є на місці. Поріг сам ціленький. Ось ззаду у нас поріг легенько підігнутий.
Тут також порядок. Ну що ж, друзі, побачили ми, в якому дійсно стані Ford Galaxy. На фото виглядає ідеально, продавець заявляє, що ідеальний автомобіль. Ось, друзі, для цього і потрібні попередні огляди автомобіля. Потрібен, щоб був товщиномір, потрібно, щоб було комп'ютерне обладнання. Звісно, друзі, ми комп'ютер навіть в цьому випадку не підключали, тому що якби не було сенсу його підключати, нам і цього вистачило, як би так сказати, зовнішнього вигляду автомобіля. Знову продавець бреше. Я не знаю, на що взагалі розраховують продавці. Як знаю, що зараз практично, можливо, в кожного є товщиноміри, комп'ютерне обладнання і кожен хоче скористуватися послугою автопідборщика. Коротше, друзі, від цього варіанта, я думаю, що ви зрозуміли, ми відмовляємось і шукаємо далі. Будемо дивитися далі, що ми все ж таки підберемо для підписника. Якщо сподобалось відео, натисніть лайк, прокоментуйте і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутні відео авторинків в Польщі та підбору автомобілів. Всім всього найкращого, до побачення.